Знаєте це відчуття, коли відкриваєш шафу, вона ніби повна, а носити нічого. Ну, бо мені це відчуття дуже знайоме, і останні роки було так само. Особливо це стосувалося джинсів, адже хто б що не казав, для мене це найуніверсальніша річ, яка знадобиться на всі випадки життя, від походу в магазин до походу в ресторан, адже їх можна дуже класно стилізувати. І я почала помічати, що все одно я ношу одні ті самі джинси. Одна та сама модель, яка мінімально відрізняється кроєм чи кольором, і купую дублікати. В якийсь момент я сказала собі стоп, а навіщо? У мене є така гора джинсів, з яких я ношу дві пари. Давайте розбиратися. І коли я чесно переглянула свій гардероб, прибрала моделі, які мені не пасували ні за віком, ні пасували моїй фігурі, або ж це просто були дублікати, в мене залишилося лише чотири пари. І цього більш ніж достатньо, і вони закривають всі мої потреби на всі випадки життя. Давайте проведемо швиденький експеримент. Я не буду змінювати свій топ, просто будемо замінювати джинси і дивитися, наскільки це впливатиме на загальний образ і на стиль, в якому воно буде виглядати. Ось такий більш зібраний лук. Трішечки його ми розслабимо. І чим ми замінимо чорні брюки? Правильно, чорними джинсами. Це моя найновіша модель, це джинси від Cos. Вони на низькій посадці, до речі. Мені вже трохи набридла висока посадка, попри те, що вона дуже компліментарна для будь-яких типів фігур. Мені захотілося більш такого розслабленого вайбу, бачите, така тут лінія подовжена, але мені подобається, як вони виглядають, ніби і зібрано, ніби і розслаблено. Мені здається, класно. Ці джинси із щільного деніму, що дозволяє їх носити в холодну пору року, але оскільки вони такі, знаєте, вільні довкола ніг, то навіть в теплу пору року я вдягала, повітря проходить і не спекотно. Знаєте, класна модель. Взимку не холодно, влітку, ну, не так спекотно. Окей, не влітку, ну принаймні в якісь прохолодні вечори. Супер, мені дуже подобається. Наступна пара абсолютно протилежність – це білі джинси, вони з високою посадкою, вони по фігурі, вони гарно окреслюють її. До речі, це кльош. Дуже раджу таку модель, неймовірно видовжує ноги, особливо якщо під якийсь каблучок. І е, особисто моя рекомендація – не бійтеся носити білий лише влітку або весною. В якісь сухіші дні взимку вдягайте білий і просто всі погляди будуть прикуті до вас, бо мало хто носить білий взимку, а це дуже класно, освіжає образи, от ніби просто білі джинси, ваш светр, і виглядаєте вже зовсім по-іншому.
До речі, це єдині джинси в моєму гардеробі, які з невеликою домішкою еластану, бо вони мають сидіти, знаєте, як друга шкіра. Тут два відсотки еластану, бо зазвичай обираю джинси зі сто відсоткового котону, сто відсоткової бавовни, бо вони найкраще носяться, не вилазять колінка і нічого ніде не тягнеться. Придбала я їх в стоковому магазині, це взагалі Never Denim від Bik Bok, і це марка, я так розумію, скандинавська, популярна в Швеції. Не знаю, наскільки вона доступна в інших країнах Європи, але, думаю, можна знайти аналогічні моделі по фігурі і кльош прям дуже гарно. Наступна пара – це ось такі джинси на супер низькій посадці. Це Levi's п'ятсот перша класична модель, але дев'яності, типу з дев'яностих. Мені дуже подобається, як вони сидять, подобається колір, подобається їх універсальність та практичність. Саме ці джинси я люблю ще й підкочувати, щоб було видно щиколотку, бо в них дуже гарні шовчики прошиті цими фірмовими цими стрічечками від Levi's. До речі, разом з цими джинсами мені прийшла й пам'ятка, що виробник рекомендує прати джинси не частіше, ніж після кожного десятого прання. Ось так, для того, щоб вони і надалі залишалися такими цупкими, класними, матеріал не так зношувався, і це більш sustainable. Ну, я пробую носити акуратно, хоча це така дуже ходова пара. І остання модель – це ось такі джинси на високій посадці від Reserved. Це, мені здається, прям ода часу, бо вони на високій посадці, достатньо широкі і, що для мене важливо, вони достатньо довгі навіть на мій зріст. Теж зі щільного деніму, ношу їх ледь не щодень, теж дуже люблю. Не скажу, що весь денім з Reserved мені подобається, але в них почало з'являтися багато моделей з хорошим складом, носиться прекрасно, і плюс, якщо у вас високий зріст, зверніть увагу, що там ви зможете знайти точно для себе якусь та пару джинсів. Ось такий мій джинсовий гардероб. Багато чи мало вирішуйте самі. Для мене в самий раз, бо ці джинси вони відрізняються не лише за кольором, що очевидно, але й за фасоном, і за тим, як я їх стилізую, куди ношу, і вони дають, знаєте, таку достатню кількість варіативності на кожен день. Тому я не почуваюся так, ніби мені нема що вдягнути, я ходжу в одному той самому. Ні, певно, ви помітили, що навіть з одним тим самим топом образ виглядає по-різному. Хоча взагалі кажуть, що потрібно мати меншу кількість низів, а більшу кількість верхів. Ну, в цьому, звичайно, є логіка, бо все ж таки одразу звертаєш увагу на портретну зону, але ми з вами проводили експеримент, залишали портретну зону незмінною, це цей такий е, жовтий топ, навіть більше кольору маселка, яке ми дуже любимо, а змінювали лише низ, і все одно образ виглядав по-іншому, на мою таку скромну думку.
Також, на що хочу ще раз звернути увагу, дуже важливо звертати на якість тканини, щоб це був щільний денім, який буде гарно носитися, який не буде витягуватися в колінках, на дубці і буде слугувати вам багато років. І також на кількість пранів, бо виробники рекомендують не зловживати пранням, намагатися якось акуратніше носити, не завжди виходить, а вже ж, але не частіше, ніж на кожен десятий раз. Також, як можна розбавити трішки джинсовий гардероб, це за допомогою пасків або теж досить по-сучасному і стильно, і навіть не потрібно витрачати гроші, можна просто зазирнути в шафу вашого бойфренда чи чоловіка, витягнути кілька краваток. У мене є дві, теж шовкові, я їх зав'язую і в якості бантів, і як паски використовую, і вже ваші джинси виглядають зовсім по-іншому. Тепер діліться, скільки у вас пар джинсів, чи хотіли б ви позбутися зайвого, чи є у вас дублікати, просто відкрийте шафу і чесно собі зізнайтеся, чи у вас є такий грішечок купувати однакові речі, бо в мене він був. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на мою скромну колекцію джинсів і взагалі поговорити про мінімалістичний гардероб, як я до нього йду. І, можливо, для себе ви теж відкриєте кілька корисних порад і захочете передивитися, переглянути свій гардероб і теж позбутися зайвого. Бо насправді, а чим менше речей, тим краще включається фантазія, менше якогось хаосу зранку, ти завжди знаєш, що вдягнути, що з чим поєднується. І просто цієї проблеми, знаєте, повна шафа, а вдягнути нічого для вас вже не існує. До наступного відео!